Добрий день, шановні працівники, шановні батьки і шановні наші учні. Для здобувачів першого курсу я представляюсь. Мене звати Галина Петрівна Гуревич, я керівник Миколаївського професійного промислового ліцею. Дозвольте привітати від щирого серця всіх з початком нового 2023-2024 навчального року. У минулому році ми також робили привітання у режимі онлайн, і тоді нам здавалось, що от-от прийде наша перемога. На жаль, проживши цей рік, ми всі усвідомили, з яким небезпечним і підступним ворогом бореться наша Україна. У багатьох з вас на лініях фронту батьки, брати чи сестри, родичі, добрі знайомі. Можливо, хтось з вас оплакав втрату рідної людини. Але ми, українці, сильні. Ми витримаємо. Ми обов'язково переможемо і визволимо нашу землю. Пам'ятаємо завжди слова нашого великого Тараса: борітеся й поборете, вам Бог помагає. Ну, а я завжди кажу, інтелект нації – це також зброя проти ворога. Тому, шановні учні, учіться, пізнавайте все нове, що буде вам даватися в процесі навчання при освоєнні загальноосвітньої і професійної підготовки. А наші педагоги обов'язково допоможуть вам опанувати всі ці науки. Я бажаю всім міцного здоров'я, енергії, впевненості у власних силах, благополуччя, миру і добра у кожній оселі. Нехай не вичерпується джерело вашої віри, надії і любові до рідної землі. Віримо у нашу перемогу, віримо у наших воїнів, віримо в силу нашого духу. Все буде добре. Слава Україні!